Ароматні, пухкі та дуже смачні гарбузові кекси. Саме їх сьогодні з вами приготуємо. Усі необхідні інгредієнти прописую, а також у описі до цього відео їх знайдете. Отож, готуємо спочатку яйця збиваємо із цукром. Далі займемося сухими інгредієнтами. Усі сухі інгредієнти змішуємо між собою, щоб вони гарнесенько перемішались. А також гарбузове пюре нам потрібно буде, яке ми попередньо вже з вами приготували та охолодили. Як саме я готую гарбузове пюре без зайвих зусиль, дивіться у попередньому відео. Для вашої зручності посилання закріпила у описі під цим відео. Підготовляю формочки заздалегідь, змащую їх олійкою, щоб нічого не прилипло. До наших збитих яєць з цукром вливаємо олію та молоко. Пару секунд все пробиваємо, щоб воно з'єдналося. Вводимо наше гарбузове пюре. Теж декілька секунд, щоб все об'єдналося, та вводимо борошно. Борошно я ввожу міксером, мені так швидше та простіше. Можна вводити за допомогою вінчика чи ложки. Тому я так одразу висипала, трішечки зачекала і отримала однорідну масу. Тісто саме по собі по консистенції рідкувате, ніж ми звикли готувати для кексів. Але не переживайте, виходить ідеально. Наповнюю формочки трішки більше половини. Вони не сильно збільшуються в об'ємі. Та ставимо випікати в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ось така смакота у нас виходить. Кексики дуже легко виймаються із промащених формочок, виходять такі пухкесенькі, як хмаринки. Аромат просто неймовірний, гарбуза із спеціями. Готуйте та смакуйте, не забудьте вподобайку.